Мир всім, нехай вас Господь збереже там, де ви зараз є, збереже для себе. Сьогодні б хотіла поговорити на таку важливу тему, чи існує ад. І в книгі Відкровення, написаною самим Ісусом Христом, там чітко написано, що коли Ісус Христос, Він був мертвий, Він спустився в преісподню землі, в центр землі, тобто в сам ад. І Він поборов той ад і смерть і забрав собі ключі аду і смерті. І тепер від нас залежить, чи потрапимо ми після смерті до аду, чи до Господа Бога нашого. Тобто, якщо ми приймемо в своє життя Ісуса Христа, поставимо Його на перше місце в своєму житті і будемо жити так, як хоче Господь Бог нас бачити, то тоді ми після смерті отримаємо вічне життя. Але якщо ми того не будемо робити, то ад нікуди не дівся. Він дійсний, він існує і він є. І не потрібно про це забувати, що вибір за нами, що ми хочемо – вічне життя чи вічні муки. І розуміти потрібно, що Господь Бог, Він дає милість всім покаятися, всім прийти до Нього. Він хоче, щоб кожна людина прийшла до Нього. Він не хоче жодної людини, щоб вона потрапила до аду, тому що ми Його діти. Але ми теж повинні розуміти, що Господь хоче нас бачити чистими, чистими такими сосудами, де Він зможе в нас жити. Коли ми ставимо Бога на перше місце в своєму житті, то тоді Він уже живе в нашому серці. Розумієте? Не ми живемо для себе, але ми живемо для Бога. І потрібно розуміти в це і вірити. І для цього, слава Богу, Господь нам дає таку милість. Він посилає нам Божих людей, апостолів, пророків, які нам проповідують те Слово Боже, яке ми можемо також його далі давати людям слухати. І щоб люди якомога більше могли покаятися, прийти до Бога і бути учнями Ісуса Христа. Амінь.